Доброго ранку, доброго дня! Бажаю всім миру, здоров'я й добра. Вітаю вас на занятті з ліплення.
Ось і настала пора року зима. Дітвора з нетерпінням чекає на сніг. Але що ж таке той сніг? Сніг – це безліч сніжинок. Сніжинки – дивовижні творіння зими. Коли вони повільно падають, хочеться зловити їх і уважно розглянути. Вони такі красиві і всі різні. Про що співають сніжинки? Співають про білий сніг, про білі дерева, краще яких нема, про білі дороги і білі будинки, про світ, яким ходить красуня зима. Напевне, ви вже здогадалися, що сьогодні ми з вами будемо ліпити сніжинку. Для роботи нам знадобиться пластилін білого кольору, дощечка для ліплення, стек та кругла основа блакитного або фіолетового кольору. Беремо пластилін і ділимо його на 8 частин, з яких ми згодом зробимо довгі жгутики для нашої сніжинки. Намагаємося зробити їх однаковими за товщиною і довжиною.
Падає сніжок, падає сніжок, білий-білий на поріг. І сурмить ріжок, і сурмить ріжок, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Віхола мете, віхола мете, замітає наш поріг. Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий
Ось ми зробили жгутики, порівняємо їх за довжиною, відрізаючи зайве.
Наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
Тепер будемо робити сніжинку. З шматочка пластиліну формуємо круглу серединку, знаходимо центр круга і закріплюємо її. Від цієї серединки ми будемо прикріплювати промінці сніжинки. Прикріплюємо в один бік і в інший. І так робимо з усіма промінцями.
Ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, Довгожданий новий рік.
Але наша сніжинка ще не готова. На великі промінці ми маємо прикріпити маленькі промінчики. Тому знову беремо пластилін і робимо жгутики, але вони мають бути тонші і менші, ніж попередні.
Довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік.
На кожен довгий промінчик ми будемо кріпити маленькі промінчики. Ось таким чином.
Хто до нас іде, хто до нас іде, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на наш поріг. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, довгожданий новий рік. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вже прийшов на
Ось така сніжинка вийшла у мене. Спробуйте і ви зробити таку красу.
Дякую, що приєдналися до роботи та чекаю на ваші фото. До зустрічі!